тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла. Перед нами світ розділений на три великих тоталітарних держави. Якість життя, продуктів харчування залишає бажати кращого. Всюди пропаганда великого брата. Скарги один на одного вважаються нормою. Головний герой Вінстон Сміт, який працює в Міністерстві правди, в його обов'язки входить змінювати історичні дані на користь теперішнього часу. Його робота та те, що він бачить щодня, примушують його вагатись в правильності режиму. Також він веде щоденник, що являється дуже небезпечним заняттям. Своєму колезі О'Брайені він бачить споріднену душу. Йому здається, що він є членом братства, яке виступає проти режиму. Також його бентежить цікавість ще одного працівника міністерства – Джулії. Він майже впевнений, що вона за ним шпигує, але в результаті виявляється, що дівчина в нього закохана, і між ними зав'язуються відносини. Романтичні відносини між особами, які не являються подружжям, заборонені, і тому вони знімають кімнату над лавкою антикваріату та наважуються передати О'Брайену лист з проханням прийняти їх в братство. Але їх викривають. Орендодавець квартири виявився співробітником поліції думок, а слідство по їх справі вів сам О'Брайен. Сміта катують співробітники Міністерства кохання, і врешті-решт він відмовляється від Джулії та всіх сумнівів. Це був роман Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. А щоб не загубитись, підписуйтесь на наш канал.